Я хотів би, ми часто вживаємо слово «Київська Русь», хоч в ті часи вона не називалась Київською Руссю, тому що якщо Київська Русь, то значить існує ще якась Русь. Яка Русь? Московська. А в ті часи Москви і в зародиші не було, і в зачатті. Тому що Москва як поселення з'явилась тільки в 1147 році. А хрещення було в 988 році. Тобто не було Москви. А чому ж називається Московська Русь? А тому що це зробили російські історики, спотворивши історію, назвали Московською Руссю для того, щоб мати відношення до Русі. Хоч то не Русь, ні Москва, ні Новгород, ні Суздаль – це не Русь. І літописи про це говорять. Наприклад, літописець пише: їде єпископ із Новгорода в Русь. Якщо він їде із Новгорода в Русь, значить Новгород не Русь. Або ігумен Юр'ївського монастиря Суздалі їде в Русь, в Київ. Значить, Суздаль не Русь.
А Суздаль був, Суздальське князівство було якраз і засновником Московського князівства. Тобто це північ, це не Русь. Хоч треба сказати, що всі ці землі входили у велике Руське князівство. Входило, але не як Русь. Так само, як зараз в Росію входять узбеки, там, чеченці, калмики, інші народи. Входять. Але ж вони не є руський народ. Так і тоді було. Входили в князівство Володимира, входили, але Руссю не були. Тому <clears throat> отак і спотворюється історія. Тому ми маємо Київську Русь і Московську Русь. А взагалі була тільки одна Русь. Без всякого московської і київської. Так. Так ось ми згадуємо всю цю історію хрещення Русі для того, щоб показати, що ми в Європі 1000 років тому. І тому ми в Європі були і повинні бути в Європі. І вже ви чули тут із доповіді, що дало хрещення Русі нашому народу. Багато дало. І зараз чого ми хочемо? Ми хочемо, щоб в Україні панували європейські цінності. Це демократія, свобода, високі технології, сила.
Якщо ми війдемо туди, ми захищені і маємо можливість підвищувати і рівень життя, і культуру, і духовність. І нехай не думає Європа, що ми тільки просимо із Європи дати нам ці цінності. Ми можемо Європі дати того, чого Європа не має. Я все про це говорю для того, щоб ви розуміли, що Україна не тільки просить, а може дати. І все це на благо самої Європи. І зараз ось у цьому місяці вирішується судьба, доля України. З ким вона буде? З Європою? Зі Сполученими Штатами Америки? Чи вона буде з Москвою, з Росією, з євроазіатським простором? Це зовсім інша цивілізація. Чому ми так стривожені і переживаємо, і молимось, щоб Господь дарував Україні можливість війти в Європейський Союз? І я, коли ось минулі дні зустрічався в Держдепартаменті з конгресменами і з поважними особами, я просив їх: допоможіть прийняти Україну в Євросоюз такою, якою вона сьогодні є, зі всіма її недоліками. Але прийміть. Бо якщо ви не приймете, то постраждає Європа.
А переможе в цьому протистоянні сьогоднішньому Росія. Ось уявіть собі, Європа відмовила Україні в прийнятті. Хто буде радіти? Україна? Ні. Європа? Ні. Росія буде радіти. Вона досягла свого, захотіла, щоб Україна не була в Євросоюзі. І вона так і сталося. Тому треба бути далекоглядним і дивитись не на сьогоднішній день, а подивитися перспективу, що буде далі.